Топ три шкідливих поради для підприємців. Привіт, я Юлка, податковий консультант в Нідерландах, і сьогодні я вам дам три шкідливі поради. Отже, перше, не виставляй інвойси. Ніколи. Клієнти і так самі знають, коли і куди треба заплатити. А коли запитає податкова, ти витратиш всього-навсього декілька тижнів, щоб все згадати і знайти. Друге, ігноруйте дедлайни від Belastingdienst. Усі ж люблять сюрпризи, особливо з листами від податкової. Третє. Не витрачай час на ці декларації. Навіщо? Невже податкова сама не бачить, скільки ви заробили? Ну і найголовніше, коли є якісь питання, ми йдемо не до податкового консультанта, а до сусіда. Звісно, всі ці поради приведуть вас не до позитивного контакту з податкової. Тому, якщо не хочете проблем, раджу робити все навпаки. І підписуйтесь, тут багато корисного про податки. Надіюсь, це відео зрозуміють, що це крінж.